Добрий день, дорогесенькі мої. Мене звати Анна, і я з України, я з Італії. Хто мене бачить на... Це для тих перших людей, які мене бачать перший раз. Я сьогодні хочу розказати вам, продовжити історію, як я познайомилася, не познайомилася, як я познайомилася з італійською сім'єю, як мене мій компаньйон, італійський компаньйон, познайомив зі своєю італійською сім'єю, зі своєю мамою. Це було 9 років назад. І як він познайомив мене зі своїми братами, бо сім'я велика, всі розумні, всі красиві, всі вчені. І я цей контроль пройшла, тому що італійці, як не як вони тебе як не контролюють, вони все-таки до тебе придивляються, і це вже видно з першого погляду, чим дихає ця жінка, що від неї можна буде чекати. Ну, я старалася на зустрічі бути дуже така нормальна, спокійна, така, яка як є. Ну, я була трошки встидлива, це звичайно, я завжди встидлива, я отут на камері трошки так, але я в житті людина дуже закрита і встидлива, трошки менше встидлива, ніж як я приїхала в Італію. Ну, я себе повела дуже-дуже по-натуральному, скажімо так. Перше, ніж продовжити, дівчатка, я вам хочу порадити мелатоніна. Якщо зараз так і в Італії погано спиться, і в Україні погано спиться, зараз такий період не тяжкий, ви можете попробувати мелатоніна. Мелатонін ось такий є. Він для мене працює. Зараз я вам покажу ось тут. Тому що я десь колись приймаю. А як я його приймаю, я вам зараз скажу. У мене нема мелатонін для того, щоб заснути скоріше. У мене заснути скоріше нема проблем. Я бам, і я за 5 хвилин я засипаю. Але я замітила, що я, як вип'ю мелатонін, я вночі дуже-дуже сплю твердіше. Як встаю в туалет і вертаюся з туалета, у мене таке враження, що блимає тут, в мене тут комп'ютер під низом є, воно мені да fastidio, зараз я закрию. От, о, вже не бачу. І я зрозуміла, що я вночі навіть, я отак йду, знаєте, як 18 років, пам'ятаєте, як ви мали 18 років, як вночі йшли в туалет, а верталися, як отак закритими очима, так бам, і впали на ліжко і спите далі. Ось таке в мене саме враження, таке саме. І так само, наприклад, я менше чую, як мій компаньйон встає зранку, снідає. Я вам ще розкажу, як в нього проходить сніданок і це все, як він тихенько на ципочках ходить, щоб мене не розбудити. І я так само замітила, що я дуже міцно сплю, і я його менше чую, як він там трошки стукає, як він там, ну, ногами трошки туди-сюди, дверима. І навіть якщо він виходить з хати, якщо він захлопує двері, у нас двері отак ми захлопнули і все, нам не треба на ключ закривати. І захлопує теж так досить легко захлопується, нема такого сильного звуку, але все одно звук трошки є, і я його чую дуже-дуже мало. Я ось тут сіла, тут в мене батарея. Вже холодна, вже холодна, тому що, mannaggia, треба було мені включити, бо я так легко одягнулася, бачите, я ось так легко одягнулася, у мене така розлітайка. А чому вона виключилася? Тому що я включила до 18 градусів, і як 18, воно автоматично само виключається. Mannaggia. Як я піду зараз включу, що ви скажете? Дівчатка, почекайте на одну хвилинку, почекайте, почекайте. Йду, йду, йду. Ви мене чуєте? Оп. О. Оп, bene. Ой, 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 включила, включила до 20. Зараз все, можна буде гарно говорити, воно гарно загріється, бо я думала, піду на ту батарею і тут буду гарно сидіти, і мені буде тепленько. Бачите, це не ялинка, це така гілочка з гірляндами, довга 2,80, до самої стелі в мене, до самої, до самої. Вона така висока, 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 бачите? Там шапочка ще в мене висить. Я погано наставила, mannaggia, погано я тут наставила. Ну, нічого страшного, нехай буде так. І оцей мелатонін. Бачите, я ось такий, наприклад, маю, тут вже закінчився, я тут в Італії купила. Це є мелатонін разом з валер'яною. Мелатонін виконує функцію, що ви скоріше заснете, а валер'яна вас більше заспокоює. І от дві таких функції в одній, це дуже-дуже корисно. А тут в мене є ось така нормальна мелатоніна, це я в супермеркато купила. Тут є 1 міліграм мелатоніна. Мелатонін ви собі можете і в Україні де-небудь купити, в Італії є всякі різні марки. Це не обов'язково таку купляти. Я один раз купила навіть своїй коліжанці, отут вона, от, такі хороші коліжанці, в неї син теж, там його дьоргали, щоб піти воювати, він там всякі довідки, він дійсно хворий. Вона мені то розказувала, вона дуже переживала за це все. І вона вночі не спала, і вона тут теж дуже-дуже багато років. І я їй один раз, я мала таких дві коробочки похожі. Не це, я мала ще інакші, що там навіть дзінко було, і ще якийсь вітамін був всередині. Мелатонін, дзінко і селеніум, мені здається, був селеніум. І я їй дала, і вона, я її пізніше спиталася, вона каже: «Мені нічого не допомагає, мені нічого не допомагає». Ну, звичайно, тобі нічого не допомагає. Це ж не є медицина, це ж не є ніякі таблетки медичні, це ж просто тебе трошки заспокоює. І мені лічно допомагає, тому що я зранку сплю набагато-набагато довше.
Набагато довше, я набагато спокійніша. А якщо це я не п'ю, я дуже рідко п'ю, десь колись, як мені треба гарно виспатися, як я маю можливість, як я на роботу не йду, що я собі можу до 10-ї спати. А коли мені треба вставати, то я нормально, я не п'ю, мені це не потрібно. І ось так, дорогенькі, це тільки таке я хотіла сказати. Пробуйте мелатоніна, щоб спати. Це натуральне і у вас не буде залежності від того. Значить так, в тому попередньому відео ви бачили, як я приїхала туди, і я думала зустрітися, що ми зустрінемося з його мамою. Його мама в цей час мала 70, 80 і з чимось років. Сьогодні мамі мого компаньйона 92 роки. І вона дуже гарно виглядає, вона абсолютно сама, все сама робить. Остатніх півроку її взяли просто баданти, одна ходить страніра, так само до неї кожен день 2 години, ма просто, щоб їй составити компанію, щоб вона сама не була в хаті. Вона сама і газ, і котів годує, всяких бродяжних котів там до неї посходилися. І вона тільки їй просто самі дуже скучно, вона сама одна. Де вона живе, як і що, я розкажу на другому відео. Це також буде інтересно. За столом, як ми прийшли, от, я думала, що ми сядемо троє за стіл, а тут прийшов його ще брат, брат, який має вищу медичну освіту, який працює, скажімо, на одну компанію. Вони там всі мають вищу освіту, всі мають laureati in farmacia, його діти. Коротше, люди культурні, вчені, розумні. О, і ми сідаємо за цей стіл, і вони приходять, і це так, ну, це так було, я так і боялася, і встидалася, у мене таке всередині відчуття було, бо вже його тільки мама, це просто мені було страшно. Ну, вони абсолютно нормально. І ми і сміялися, і говорили, його брат приніс, я пам'ятаю, пекоріно, таке було вино, називається пекоріно. Я до того часу не знала. Пекоріно. Пекоріно. О, пегоріно. Пекоріно. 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 Так називається. І пізніше ота невістка так само принесла такий домашній макарон. Вона сама не робить, вона заказує, бо там в них є така жінка, що сама робить і продає цей макарон. І таке маленьке своє домашнє підприємство має. Вона там завжди ходить, такий домашній макарон на яєчках. І таке було таке, вона зробила таке суго з грибами.
З грибами, дуже багато грибів було, я пам'ятаю. І пізніше, а його мама зготувала друге. Там всяке м'ясо було, сальсіча, вердури дуже багато було такої вареної. Я пам'ятаю, бо то була, коли, яка то була? Ну, то десь навесні було, я не пам'ятаю точно, то десь навесні, ближче до літа, чи то ми в жовтні з ним, в листопаді ми з ним вже так якби почали нашу історію в листопаді, а це десь було, це десь під осінь було. Це не була зима, це, напевне, десь було, я не знаю, жовтень, листопад, десь отак. Не було, не літо, десь жовтень був, жовтень, листопад, десь ось так було. І ось так. І ми там, і пізніше солодке ще було. А, солодке ще його мама спекла, отаку крустату. Вона завжди крустату пекла, вже тепер не хоче. Ну, як не хоче, це ж не гарно говорити «не хоче». Жінка просто треба на ногах довго стояти. І вона таку крустату спекла. Ту крустату мій компаньо завжди привозив, як він сам один їздив до своєї мами. Ви мене бачите, бо я сьогодні сіла на таке місце, і ж тут ні світла нема, ні нічого нема. Ну, бо я світло не хотіла ж так дуже світла багато включати. У мене там ялинка в мене там включена, і тут напереді в мене включено. Я думаю, що ви мене бачите. Ну, я на другий раз провірю, може, включу більше світло. О, батарейка вже тепла. О, вже тепла, теплесенька. А, пече. Ой, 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 тут вже пече. Бачите, в центрі отут зігрівається дуже скоро і пече, а тут ще тепла така, досить тепла. Це така в мене батарея, дизайн. Називається Кубитто. Бачите, вона така елеганта, така фіне, фіне, фіне. Вона мені дуже подобається, бо я не хотіла тих рурок таких великих. Такі є такі грубі, такі грубі полоски. Я таких не хотіла. У мене ось такі елеганти, і вони навіть досить гріють, бо я думала, що це буде батарея тільки красива і не буде так добре гріти, а вона дуже сильно гріє. Вона дуже сильно гріє. У мене отут є, і в ванні є, і в залі одна є, а в залі одна виключена. Там, де в мене пальма стоїть в залі, там теж ззаді є ще батарея, але вона виключена, тому що забагато, тут тепло прямо, тут чуть, бачите, як я вже от легенько-легенько, у мене отаке от, таке легеньке просвічується і все. Така тонесенька, гарненька, дуже м'ягесенька і дуже тонесенька. Такий сведер, він такий коротенький, такий широкий. Він дуже тонесенький, дуже м'ягесенький. І що я хотіла сказати? І ось так, і я пройшла перший цей контроль, перший цей, як вам сказати, екзамен. Екзамен. І ми нормально посиділи, нормально. Пізніше вони пішли, його брат з жінкою і з двома дочками. Пішли, вийшли, пішли до себе додому. І ми залишилися з його мамою в хаті. Троє ми залишилися. Ну, я помаленьку, я там помогла трошки з тої, З тарілки зі стола, вона не хотіла, щоб я мила абсолютно. Вона сама всю посуду помила. Але я помогла тарілки зібрати зі стола, помогла потріпати оце, знаєте, у них так, там як надроблять на скатертину, тоді треба на вулицю виходити, ті всі дрібки отак тріпати. Я пішла потріпала, бо я ж знаю, як по-італійськи це робиться. Все, і ми нормально, гарно провели. Пізніше, як їхали додому, його мама нам ще дала багато ото солодке, що залишилося, що ту крустату вона спекла. І пізніше вона завжди домашній макарон такий робила на яєчках. Дуже багато вони дають яєчок і мука, і вона так сама ріже. Вона сама цей макарон, домашній такий макарон, це дуже-дуже смачний. Хто живе в Італії, знає, що тут роблять на самих яєчках, тут води не дають. А моя мама, як приїхала сюди в Італію перший раз, як я їй почала розказувати, що тут роблять такий макарон, навіть у ті вареники, тільки на яєчках. А моя мама каже: «Боже, які ми були колись дурні на Україні». І дійсно це так і було. Яєчок було дуже багато. Я пам'ятаю, як я була мала, як мені було 10, 15 років, та навіть 20. Яєчок було дуже багато, але ми завжди давали одне яєчко до вареників, бо казали, що ці вареники будуть дуже тверді. Дуже будуть тверді, і додавали води. Собі можете представити. І то я пам'ятаю ті вареники, зараз інакші, зараз змінилися. А колись вареники були сині. На другий день ми їх підогрівали, вони були сині, тому що ти вареників багато наліпила, а дала там одне-два яєчка, залежно скільки ти хочеш тих вареників зробити, але води ми завжди додавали. І моя мама говорить, які ми були дурні, так було багато яєчок, і ми розуму не мали, ми давали одне яєчко навіть літом, одне, два, там, я говорю, як було. Зимою трошки було менше, і ті яєчка, я пам'ятаю, на зиму ми складали дуже на свята, ми купляли, складали вже з вересня, тому що пізніше яєчка були би дуже дорогі, і їх вже так і не було, і дуже дорогі, і треба було яєчка прискладати. І ті яєчка всі складали, моя баба так само складала, я пам'ятаю, там на свята вони так стояли в кошику, в якомусь холодному місці, і їх треба було тримати на свята. А тут в Італії, як яйце один день вже прострочене, вони його вже викидають. <laughs> Вони його вже викидають, а я собі думаю, ви ще не бачили, які я яйця, яйця, вибачте, дорогесенькі мої, бо тепер в Італії, на Україні, в Україні, от все, будете, вже одна мені написала, що буде відписуватися і буде від мене геть йти, бо я так говорю. А от я так привикла, я так привикла, тому що нас так в школі навчили. Ну, треба мені тепер міняти, казати «в Україні». Колись в Україні так було. Вибачте, бо бачите, я не то, що я У нас яєчка, яйця, не було різниці. Тут тепер в Україні все помінялося, і це для мене дуже-дуже тяжко запам'ятати. Ну як же я можу так скоренько запам'ятати? Ви розумієте, я ж тут багато років вже живу. І так само евро. Так само евро. Ви зрозумієте, що евро народилося тут, в Італії, коли я вже тут була. Я приїхала в Італію, як тут ліри були, ліри. Пізніше, через, знаю, через 2-3 роки евро вийшло. І я тут ціле життя живу, і ми тут евро, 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 евро. Я ж не знаю, я ж не чую на вухо, як ви там говорите. На Україні міняються гривні на євро, поміняй євро на євро, гривні на євро міняти. Переводять, я заплатила там, наприклад, щось купила, якусь там кофту, і в євро це буде, наприклад, 20 євро буде, якщо в євро. Ви розумієте, це, а в нас тут Європа, ми тут Європа, евро, 20 євро ми говоримо. І це для мене це прямо неможливо, тому що я тут народилася з тим євро, я тут народилася. Я ж не можу, ну то це тяжко для мене. Ну повірте мені, я ж не говорю спеціально, але буду старатися, буду старатися. Євро, яйця. Я ще от зараз, де яйця, де яєчка, мамма мія. Одна мені написала вульгарно, написала: "Яєчка — це в твого компаньйона, а курячі — це яйця". Яєчка — це в твого компаньйона. Так мені написала. Та вже в загальному хоча б написала, би сказала, яєчка — це в мужчин, а курячі — це яйця. Яйця великі. А по медицинському, одна мені написала жінка, по медицинському це яєчка, яйця. Ну так треба грубо говорити, яйця. Добре, будемо говорити яйця. І ось такі справи. І після того, як я вже один раз відвідала родину мого компаньйона, після того я вже другий і третій раз, і четвертий, і п'ятий, я туди їздила вже дуже спокійно, вже кожен раз спокійніше, спокійніше. У нас відношення дуже не налагодилися, вони зразу не погіршилися. В нас завжди чим раз, тим вони краще були. І ось так, пізніше один раз, другий, чи третій, чи четвертий раз ми приїхали, тоді вже запросив його брат до себе. Ми пішли до брата його до себе, до одного, пізніше пішли до другого. А до того старшого брата один раз, як ми приїхали, то ми там, як ми приїжджаємо, то ми Ідемо туди на Пасху. Вони Пасха, якщо Пасха, вони в себе тоді роблять. І я один раз попала до них так само на Пасху. Ми приїхали на Пасху до мами його, але мама мого компанію сказала: "Ми тут не будемо, ми йдемо на Пасху до старшого брата всі разом". І ми там були всі разом, і там дуже-дуже гарно накрили були стіл. Там ще ж прийшла вся родина її, тої невістки, прийшла так само вся родина. Не вся родина, ну, та, що самі найближчі двоюрідні, тато і мама ще, звичайно, прийшли. Їм теж вже більше, ніж 80 років, вони гарно виглядають. А вони сніданок роблять, вони там роблять такий сніданок, дуже великий. І так дуже багато всього напеченого було, така домашня їда на Пасху, напечена. От там би мені на Пасху попасти. Може, я цієї Пасхи ще раз, може, на цю Пасху ми поїдемо, бо ми не завжди на Пасху їдемо, тому що на Пасху це вже весна, це гарно. Ми дуже багато їздили подорожувати. Як тільки Пасха, то ми їдемо туди, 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 туди. І так дуже не хотіли їхати туди, до його родини. А на Наталі, от зараз Різдво буде, тоді ми будемо їхати, обов'язково будемо їхати, тому що в Італії говорять Natale con tuoi і Pasqua con chi vuoi, significa Natale з твоїми, з твоєю родиною, а Пасху з ким ти хочеш. Це означає, ти можеш подорожувати, не обов'язково в хаті, ти подорожуєш, ти їздиш. І це дуже-дуже гарно. Прямо Пасха, коли... Пасха завжди в неділю виходить, правильно? Завжди в неділю, неділя, понеділок. Ну, побачимо, куди ми поїдемо. Не знаю, куди ми поїдемо. А от зараз на Різдво, через кілька днів вже буде близько, ми поїдемо до його родини. І мені це дуже сильно подобається. Мій син так само приїде, але він приїде прямо не на саме Різдво, а на ось цей період різдвяний, який в нас тут в Італії з 26 по 7, по 7, дорогесенькі мої. Я навіть буду досить багато працювати після свят. Я буду працювати 27, 26, 27 я не працюю, працює оця італійка, моя напарниця, до того сеньора 96 років. А я буду пізніше 12 днів всі підряд буду працювати я, тому що вона візьме гроші, вона візьме відпуск і вона так само їде. І я буду її заміняти 12 днів кожен день. Ось така історія. Дорогесенькі мої, я буду закінчувати. Дякую, що ви прийшли на мій канал. І дякую, що ви мене слухаєте. Скільки я ще буду так розказувати, я не знаю. Я не знаю. Я подивлюся. Може, це я все закінчу, може, це зря все почала розказувати. Мені ще треба подумати, тому що я ось так, така спонтанна, така відкрита, ну, така Без страху, скажімо так. <laughs> Нема чого прикривати, нема чого тут папірчики завивати. І ось так. До скорої зустрічі і побачимося скоро. І здоров'я вам, щастя і миру для України. Будьте здорові!